Зараз є якісь стосунки з жінкою, дівчиною?
Була перерва, тому що
Ти думаєш, удача важлива в цьому моменті питання?
тут більше, мабуть, не удача, а взагалі от ступінь дозрівання людини.
Ти на каналі Ірени Петрушиної, і це твоє шоу з Ірен. Підписуйся на канал, став вподобайки, обов'язково поширюй друзям і коментуй. А саме зараз зустрічай чоловіка, який підкорив всі серця жінок. Андрій Кравченко.
Привіт!
Андрій Кравченко, співак, український сучасний романтик.
Андрій, звісно, почнемо з тобою з такого легкого тригера. Схожість з Павлом Зібровим або схожість з Олегом Винником. Якби обирав, то краще як би.
Ви знаєте, є два поняття: душевне, да, і те, що кажуть люди. Те, що кажуть люди, це з Олегом Винником, а по душі з Павлом Зібровим.
Угу, да, да, да. Те, що кажуть люди. Тоді Павло Зібров.
Давайте. <laughs> Павло Миколайович, за вас. <laughs>
У тебе є вже трошки вуса, ну але ж в нього вуса бренд. Тож я підготувала невеличкі вуса. І ну, і для тебе, і для себе.
Та клас!
Ну все ж таки кожен хоче спробувати побути Зібровим.
Боже, я, я завжди мріяв, якщо чесно.
Ну і давай зробимо з тобою одразу селфі з вусами Павла Зіброва.
Можемо, да, і TikTok записати для Павла Миколайовича.
Навіть е, такий трошечки до глядачів момент, що вони собі просто побачили образ і вже нафантазували. Тобто, якби, в принципі, додати просто вуса, то, може б, всі почали одразу говорити, знаєш, що схожий на Зіброва. Треба все-таки зазирнути в людину, аби побачити дійсно її суть, її відкритість і побачити, що вона абсолютно унікальна. Ти згоден зі мною?
Звичайно. Я згоден на всі сто відсотків.
Взагалі, тебе ображали ці? Я думаю, що зараз, певно, таких коментарів вже стало дуже мало, або їх взагалі немає.
Ну, ні, не ображали.
А ображали спочатку?
Мене ж не порівнювали з ким попало. А мене з нормальною людиною порівнювали, яка досягла чогось в житті. Тому я думаю, що всі порівняння доречні, і мені ніколи серце не йокнуло і не кольнуло те, що там порівнюють.
От, до речі, що саме цікаве, що порівнювали саме в хорошому ключі. Говорили, що класний, потужний вокал. Дякую медіапартнеру стильному радіо Перець еф ем за підтримку проєкту «Твоє шоу з Ірен». А ти коли-небудь експериментував зі стилем своїх пісень?
Ні. Ні.
А хочеш спробувати? А давай. <laughs> Я підготувала текст твоєї пісні «Мадонна».
Цікаво. Цікаво, але давайте. Давай.
Зараз якраз прем'єра.
Ух! Ну, давайте.
І дуже хочеться, ну, знаєш, такий, мені здається, най... один із дуже популярних е- стилів – це реп.
Давайте. Я так і, я так і зрозумів. Ти чекаєш на нього так довго, і здається, що він не прийде.
Йоу-йоу!
Йо, в лабіринтах втратив дорогу, і кохання тебе точно знайде. Витри сльози, бо ти сама краща. Просто в Бога для свого свій час. Не втрачай надію ні за що. Несподівано, він зведе вас! <laughs> Come on.
В тебе під відео, якщо відкриваєш, там просто жінки шаленіють. Там коментарі типу «Ура! Концерт в нашому місті! Я вже купила шість квитків! А коли до нас? А ми чекаємо! Вау, ця пісня просто супер!» Це вийшло випадково, що так зачепив жіночу аудиторію? Чи, в принципі, на жінок одразу і намагався свою творчість направити?
Ну... Дивіться, я е, робив і роблю все, що є органічним. Тобто в мене немає там жодного накрученого якогось лайка чи коментаря. Тобто я е, почав свою творчість таку вже більш дорослу, я можу сказати. Перша віс- пісня вийшла в листопаді двадцять другого року. В листопаді двадцять другого року. Це пісня під назвою «Діти війни». Я тоді не хотів про щось співати, там веселе чи про кохання навіть. Вийшла ця пісня, потім наступна була вже про кохання. Я зрозумів, що людям потрібно щось більше е, про життя, тому що ну, досить багато і так війни в нашому житті, в принципі. І коли от вийшла ця пісня «Моя єдина», я побачив оцю органічність від людей, коли почали писати коментарі, почали просто скажені підписки йти. І я не розраховував, там, чи це буде ця аудиторія, чи це буде інша. Воно якось само собі йшло, так як і йшло. Та все, менеджменту практично на той момент ніякого не було, тому що і команди не було на той момент в мене. Я починав все сам, а потім потрошку почав збирати команду.
З приводу того, що ти зовсім недавно почав таку вже більш серйозну, так, вокальну кар'єру, тому що коли навіть дивишся через пошуковик, в тебе в дев'ятнадцятому році одна пісня, в двадцятому, потім таке тиша, двадцять другий трошки і двадцять третій вже пішов такий хороший.
Я вам сказав, я тоді не знав, що робити в дев'ятнадцятому році, взагалі не знав, як куди рухатись. Пісня е, пішла в люди, і тоді вже в дев'ятнадцятому році мене почали впізнавати на вулиці. Трошки, десь там раз впізнали, другий, я від того був щасливий. Раз стою на заправці і заграла моя пісня, когось на дзвінку була. Я такий, стоп, щось знайоме, типу, пісня моя, о.
Клас.
Але потім була знову перерва. Була перерва, мабуть, не мій час був.
А чому була перерва?
От, от це, це таке глобальне пояснення. Тому що
Думаєш, удача важлива в цьому моменті питанні?
тут більше, мабуть, не удачі, а взагалі от ступінь дозрівання людини. От я тоді ще сам не був готовий. Я не був впевнений такий, як я зараз. Я не був ще тим, ким я є зараз.
А що ж сталося? Що дало цю впевненість?
Мабуть, оголені почуття наші людські після війни. Коли ми зрозуміли в житті, що потрібно жити зараз, на завтра нічого не відкладати, тому що завтра може не бути. Тому я думаю, що, скоріш за все, от стимул до життя і от ці наші оголені почуття зробили те, що там я маю на даний момент.
Ну, ти вже знайшов на той момент продюсера, чи людину, яка тебе підтримала, чи просто сам десь кошти ті ж накопив, скажімо так.
А всі думають, що це мають бути кошти.
Ну так.
Ну, а чому так?
Помиляємось?
На даний момент це не ті кошти, про які там можна було говорити три роки назад, коли в артиста вкладалися, ну, мільйони реально, ну, це були мільйони. Зараз ера тіктоків, ютубу, інтернету, тобто це можна зробити, і головне бажання було, от і все.
Ти говориш про те, що були моменти, коли ти почув свою пісню там в дев'ятнадцятому році. А коли трапився той момент, що ти відчув: о, я зірка.
Зірка? А, та я, мабуть, себе не відчув там якусь зірку, якщо чесно. Ну, в плані того, що от я зірка. Ні, я такий звичайний, як і всі. І, мабуть, то і є моя фішка. Ну, звичайно, у мене є певний статус. На даний момент вже є, коли люди впізнають, коли якісь, я вам скажу чесно, і поблажки вже йде, йдуть, да? Коли там пропонують вже якісь співпрацю, наприклад, чи просто навіть з'явилось дуже багато друзів.
О, тут дуже цікаво.
От, ну я розумію, що то не справжні друзі. От всі хочуть там товаришувати, дружити. Ну я сказав так, що зі мною залишаться ті, хто був із самого початку. Хто спочатку вірив, спочатку знав, що так буде, тому що дійсно короткий період часу. От.
Ну, але ж це ти не даєш шанс нікому, а раптом хтось новий хоче щиро дружити.
Не вірю в то. Не вірю.
А от з приводу телефонів дівчата, хлопці, чи є такі там шанувальниці палки, які якось знаходять твій номер телефону, телефонують, пишуть?
Це окрема історія.
Дуже цікава історія. <laughs>
Спочатку було дуже багато, якби там, не те, що телефонних дзвінків, тому що телефон знайти ж, ну, це практично нереально.
Так, це важко.
Але у мене була одна помилка, я колись в інстаграмі поставив свій номер телефону замість телефону менеджера.
А, для співпраці, типу.
Я не знаю чому, да, типу співпраця там, а, я згадав. Е, в мене був період, коли я залишився без менеджера, без піарника. У мене був піарник, потім був два тижні не було піарника, а тепер найкращий піарник, який тільки може бути. <laughs> Не зазнавайтесь там. <laughs> Почали просто дзвонити вдень, і вночі, і смски якісь там відправляти. Я беру вже слухавку. Алло, алло, мовчать. Ну, не знаю, що робити. Тобто я почав просто блокувати там.
Ну, але ж з іншого боку, приємно, коли оце вони знаходять той номер і телефонують, то
Ну, і та, та звичайно, приємно. Та й були такі навіть випадки, коли доброго ранку.
можна говорити.
Отако фотку скидають. Ну, трошки. Потім на, на, я ж, типа, видалив. Доброго ранку. Вже трошки нижче.
А потім добрий вечір.
А мені вже соромно, розумієте? Ну, ну потім знову доброго ранку і, і ну, от в кого які, розумієте, я кажу, що дівчата, будьте чемними, то все не треба робити.
А ти коли-небудь комусь, дівчині, можливо, своїй, відправляв?
Доброго ранку?
Доброго ранку?
Та ні.
Чи доброго вечора?
<laughs> Ні, не дай Бог, там скинеш в інтернет, да, там, в Viber чи Telegram, да воно десь злиється. Думаю, та ні, того то не можна робити.
А зараз є якісь стосунки з жінкою, дівчиною?
<laughs> Ви знаєте, я скажу так, що от, ну, дійсно щастя любить тишу.
Та-та-та-та, так. Ну, всім цікаво дуже.
Да. Щастя любить тишу. Я не за того <clears throat> не говорю про свої стосунки. Е, я, типу, що я там боюся втратити шанувальників. Ні. Просто я е, з тих людей, які якби носять от своє в серці і нікому його не показують. Я просто не хочу того робити. Ну, нащо воно комусь знати?
Ну, є та, яка надихає.
Ну, хто знає, той знає. А хто не знає, той не знає. Ну, як же можна пісні такі писати без натхнення?
Зрозуміло. <laughs> Дякую за відповідь. Якщо аналізувати твою соцмережу, Інстаграм саме, а там взагалі немає того, чим ти живеш, мається на увазі в побуті. Тобто там от просто сторінка суто співака, який ходить на інтерв'ю, там якісь концерти, якісь презентації. Всім же цікаво, а що там за кулісами, як прокидаєшся, чи робиш зарядку? От я цього не побачила.
Можливо, я е, морально не, не, не дозрів ще до цього моменту. В першу чергу, я співак. Тому я думаю, що треба показувати те, що, те, що я вмію добре робити.
Ну, це позиція.
А якщо мені некомфортно показувати, як я кудись їду, чи кудись іду, чи як я попив каву зранку, ну, гарні справи треба показувати.
Ти говориш про те, що ти людина, яка от вірить, ну, скажімо так, в забобони, ну, злегка, так, якісь такі є свої правила.
Трохи, да.
Тому пропоную зараз повірити в наше печиво. Воно з передбаченнями. Обирай будь-яке, яке тобі подобається, відкривай і подивимося.
Так. Давайте ми беремо ось це.
О, так.
Ось це всерединці. Я так знаю, що ви заховали його. Печиво можна не їсти чи можна?
О, обов'язково треба їсти. Воно ж смачнесеньке.
Так. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до мети. Ну, оце те, про що я казав, що ну, от саме головне, от, щоб отут було, щоб людина вірила, щоб знала, е, щоб вірила в те, що хоче зробити. І я от на своїх концертах завжди говорю, у мене е, фінальна пісня в концерті йде «Дякую, доле моя». Я от цю пісню написав, коли, мабуть, через рік після початку війни. Я от тоді просто зробив для себе таку формулу, що кожного вечора, коли лягаю спати і зранку прокидаю, завжди говорю три слова, головні для мене в житті. І кажу: дякую, доле моя. От просто подякував долі і ліг спати. І е, я так додякувався, що ну, пісню написав. Потрібно вірити в найкраще і дякувати своїй долі, тому що якщо ми будемо вдячними, я думаю, що вона буде нам подарувати і підкидати інші якби, такі можливості, ну, для життя.
Що порадиш тим, хто болісно реагує на критику?
Я пораджу тим, хто болісно реагує на критику, не звертати увагу абсолютно, йти своєю дорогою вперед.
Твоє
Пам'ятаєш той момент, коли ти от дійсно повірив в себе?
Я завжди був впевнений в собі. Ну, з самого дитинства такий от просто був, знаєте, от завзятий, працьовитий. Я хлопець з села, із, з Чернігівської області.
Я знаю, в Чернігівської області.
В селі все робив вдома, тобто нічого не цурався, навіть на базарі торгував. Ну, мені був в мене стимул чомусь щось це робити. Для чого? Для того, щоб заробити якісь певні гроші. Піти е, ввечері там пригостити друзів там цукерками чи, чи тархуном, наприклад. І на машину собі відкладав. У мене перша машина з'явилась там у вісімнадцять років. Вчили мене от із самого дитинства, якщо робити, то робити. І от я завжди вірив собі, я завжди знав, що в мене буде та машина. Я завжди знав, що в мене буде та робота, яку я хочу. Потім приїхав в Київ, університет культури. Я знав, що я туди поступлю.
Мріяв бути співаком? Чи це просто вже поступово якось вибудувалось?
З самого дитинства я виріс в будинку культури. У мене батько був директором будинку культури.
А, ну тут доля просто.
Так, тут просто доля. І я завжди по концертах, завжди по гастролях. А тоді з'явилися перші оці фонограми, караоке на касетах тоді ще. Потім пішли міні-диски були, а потім уже диски і потім флешки аж. І тобто ці були касети, і я прийшов на репетицію. Я не знаю, може сьомий клас я був. І були одні дівчата, хлопців не було. І вони там співають, співають, потім кажуть, слухай, Андрій, для тебе є пісня там «Білі рози». Я спробував цю пісню, і я відразу, я її ніколи в житті не чув, що це за пісня. Я відразу ловив цей темп, тому що він такий, ну, легкий. І коли там заспівав на тому концерті, ну, то був фурор. Я пам'ятаю, що стільки було людей, що в проходах стояли оцих, спереді, ззаді, і в всіх вікнах хотіли подивитися на той концерт, там, на цей збірний, який був. То, ну, якби так от любов до пісні батьки більше прививали. Ну, співала і мама співає і до сих пір, і дідусі, бабусі, от всі, я пам'ятаю, якісь були там сімейні свята, ну, завжди все закінчувалось піснею.
Хто найбільше в тебе вірив? Як думаєш?
Ну, мабуть, всі от вірили. Але от все одно, перша там віра – це була батьків. У мене батько такий, він більше стриманий, він мало говорить, але багато робить. Тому я знаю, що він вірив. І в першу чергу той талант від нього перейнявся. І він гордиться, що в нього є такий син, але він ніколи цього не покаже. Ну, тобто, він син горжусь, отак, син горжусь. А мама,
А тобі, а почекай, як би тобі хотілося, щоб він сказав?
ну, може би хотілося, щоб сказав.
Да, щоб підійшов, обняв просто так, да?
Знаєте, типу, ну да, мама навпаки, вона отам, ой, мій синок, а там треба їхати в Київ тебе везти, в університет культури, щоб ти поступив, бо тут екзамени співпадають. Вона більше от така, знаєте, шукала ті всі лазейки, як пам'ятаю, ми приїхали в університет культури, я прийшов та й по-сільськи, як зарядив щось там, а вони на мене дивляться всі, ну, типу, всі ж такі, всі з міста, типу, поприїжджали, а самі ж такі оці однакові, як я. Ну, от пів Києва таких. Як каже Павло Миколайович Зібров, будь попроще, і люди підтягнуться.
Що було в цьому всьому дуже складного?
Або, можливо, був етап якийсь складний. Чи, в принципі, так якось воно все і тікло одне за іншим?
Якщо б мене спитали, що б ти там хотів змінити в житті, наприклад, я б нічого не міняв би абсолютно. Тобто, ну, люди добрі, все можна зробити, повністю все. От що, якщо ви хочете змінити в своєму житті, починайте з маленького і поступово в одні двері стукайте, стукайте, і вони вам відкриють.
Мотивашка.
Від життя людина отримує те, що...
Заслуговує.
Супер. Плани – це.
Майбутнє.
А планування – це.
Це кайф життя.
Краще промовчати, ніж...
Бовкнути лишнє.
Бовкнути – слово з розмовної лексики. Вживається в значенні сказати дурницю.
<laughs> Дуже гарне слово. Бовкнути. Я можу помилятися, але...
Але ти не помиляєшся ніколи.
Хм, класна позиція. Найважливіше.
В житті бути людиною.
Ти врахуєш зараз, твоя мета вже здійснилася?
Після палацу спорту, мабуть, вона, вона вже здійсниться.
О, я тобі дуже бажаю палац спорту зібрати <laughs> максимально в швидкий термін.
<laughs> Дякую.
Як так вийшло, що перший концерт був в Латвії?
Ух, це взагалі іс-, це історія, я вам зараз розкажу. Це просто, ну, от, оце от такі подарунки долі, як, про які ми говоримо. Мені в житті не дуже там просто так от везло. От, знаєте, от просто от везунчик. Ні, в мене такого немає. У мене більше от наполегливість і праця. Пише мені в інстаграмі один хлопець-колега. Андрій, ми зараз, я їду зараз в Латвію співати там свій сольний концерт. Міг би ти поїхати зі мною? Ну, щось таке, типу. Я кажу, ну так, міг би, а чому ні? Я питаю, а там що, якісь, може, гонорари якісь є, чи що? Каже, ну, з тобою зв'яжеться там людина. Зі мною зв'язується людина з Латвії. І пише мені: Андрій, ми б хотіли вас запросити на концерт, а вона, в неї корні українки. Ми приїздимо з цим Богданом в аеропорт, в Бориспіль. Контроль один, другий, тут уже посадочні квитки, на літак заходимо на цей трап, і нас е, спиняють і перевіряють знову ці паспорти. І в цього Богдана паспорт без візи, без візи, а не біометричний.
Щось не те з паспортом?
І Богдан не летить. Я дзвоню цій Тані, кажу, Таня, що робити? Вона каже, то треба їхати тобі. Ну, Богдан нехай лишається, ну а що ти зробиш? А концерт там чи завтра там до Латвії летіти, ну, дві години.
Ну так.
Да, там взагалі. Ось, я приїжджаю і виходжу на сцену, і всі ждали Богдана, виходить Андрій. Ну і виступив, тобто, і все. І потім Андрія полюбили, запросили знов на концерт. Ну і так.
І тепер у Андрія будинок в Латвії. <laughs> Ні?
Ну, друзі, я вам скажу, що Латвія дуже багато мені дала в житті і зараз дає дуже багато для нашої перемоги.
Друзі.
Я познайомився там з людьми, які дуже підтримують українців, які допомагають мені доставляти автівки на фронт, які йдуть з Латвії. До речі, я познайомився з тими людьми, які от, які дуже корисні Україні.
Які зараз дуже корисні.
От дійсно, от якось так доля звела. Вони там знаходять, вони знаходять нормальні автівки. Потім, звичайно, ми тут їх ремонтуємо, дивимося, тому що, ну, латвійці, вони не так ставляться до автомобілів, як ми. От ми, не дай Бог, щоб там було десь щось там в машині несправне. Ну, у них там техогляд пройшла, та й пройшла. Ну, тобто в них так. Тому я тут ще передивляюся, все це фарбуємо, потім відправляємо. Тому я дякую всьому латвійському народу за таку нашу, наш вклад в перемогу спільну.
Гороскопчик.
Про гороскоп трошки.
Так.
Я знаю, що ти тілець, так?
Боже, дякую, що знаєте. <laughs> Чесно, приємно.
Ну, я ж готувалася все ж таки.
Дякую.
Так, насправді, до речі, от з приводу цієї інформації в Гуглі, в пошуковику ти не знайдеш інформацію, коли день народження.
Та ніяк з тою Вікіпедією не можемо поборотися ще.
Да, тут немає, тільки через зв'язки в два часа ночі, та все-таки, може, ви знаєте, може, ви скажете. Ну, ось так, але, як ти говориш, до речі, немає нічого неможливого.
Ну, все правильно ви робите.
Я дізналася, тілець.
Нема нічого. О, бачите?
<laughs>
Я обіцяю говорити тільки правду.
Тільця люблять і цінують різні земні задоволення. Смачну їжу, хороше вино, гарний одяг.
Ну так, красиво, смачно.
А можеш описати свій такий ідеальний вихідний? От хоча б так кусочок, шматочок.
Ліс. Я, природа, все. Там же ж все створено так, як воно має бути органічно. Там же ж нічого зайвого, тільки не смітіть, я вас прошу. Бо я то все вже не можу збирати. <laughs> Ну, буває по, по можливості.
А ти збираєш? Тільці вміють збирати гроші копієчка до копієчки.
Думаєте, як я назбирав на артиста? Так і збирав, копієчка до копієчки, без продюсера.
Твоє шоу з Ірен. Що було найскладніше взагалі в побудові кар'єри, образу, пісень написанні? Що найскладніше взагалі?
Мабуть, менеджмент все-таки. Тому що от саме менеджмент дуже багато роботи. Всі ж думають, як от, да? Що написав пісню, все, вона вистрілить обов'язково, тому що я ж її написав, вона ж сама краща пісня. Воно, звичайно, також це працює, і зараз ера, я ж кажу, інша. Тут ще потрібно правильно побудувати підхід до цього всього. І, мабуть, саме менеджмент забігає, забирає дуже багато часу. Реліз пісні для мене це дуже важко. Тому що я знаю, що треба там проконтролювати, щоб там запостили, там, щоб правильно написали. Не дай Бог нікого не образити. В мене є люди, які працюють над цим менеджментом. Просто я звик все контролювати і не можу це від себе відпустити. От і все. Тому я, от реліз пісні, я зранку прокидаюсь там уже о шостій ранку. І, ну, і всі так прокидаються, всі роблять свою роботу. А я починаю, ти то зробив, ти то зробив, а може так краще. Тобто я дуже переживаю за те, щоб воно е, сподобалось людям, ну, той продукт, який ми даємо, да? Ну, пісні. Ну, якось так продукт, щось воно не, не, не так неправильно сказав. Так само, як проект, да? От, якось для мене це такі слова дуже Не туди, але...
Ну, здається, що ти пісню таким принижуєш, так? Такою назвою.
Ну так. Про, ну, от, наприклад, кажуть, проект Андрій Кравченко. Ну, це Андрій Кравченко, та й все.
Ну, це бренд, по факту.
Ну, можна сказати, що і так, але, ну, мабуть, не проект точно.
Ти взагалі створюєш пісні, якщо так по великому рахунку, для кого, якщо чесно сказати? Для себе, для популярності чи для людей?
Для людей. От ви тільки ска-, ти тільки сказала, для кого пісні, у мене відразу для людей. Я дуже чекаю концерту. От чесно, це неважливо, чи це великий концерт, чи це маленький концерт. Я чека-, чекаю, тому що мене чекають там люди. Я пам'ятаю цю історію, як ми їхали до Одеси, в Одеську область. Це двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Чи двадцять третього листопада. Ну, в листопаді. Коли, от, пам'ятаєте, пішов ото з буревій, і сніг був такий дуже великий.
А, так, так замило дуже сильно Одесу.
Так, і ми якраз тоді поїхали, от нам було чотири міста, і мені телефонують, кажуть, у нас тут просто замітає все, не потрібно їхати. Я кажу, то як не їхати, ну будемо добиратися, ну люди чекають. І я настільки у мене був запал, енергія туди їхати, що ну ми доїхали дійсно, доїхали, я от був за кермом добу. Ну, хлопці казали, там, концертний директор, давай я сяду. Я кажу, ні-ні-ні, їдемо, все нормально. Ну, тобто я себе так налаштував. І відчуття на сцені для мене от пролітають як одна секунда. Тобто от саме от до сцени, коли я готуюся до виходу, якось воно ще тягнеться, от такі переживання є. Але кажуть, ну як хвилююся.
Хвилюєшся?
Не дуже сильно, але, ну, мабуть, хвилювання є.
Ну, бо вже багато років на сцені, звісно, вже
Але щоб такі якісь там глобальні, то ні. Концерти як одна секунда проходить. Фотосесія от дуже довго. Я, ну, не те, що не люблю, просто вже після концерту, коли вже адреналін цей виходить в тебе, ти виходиш на фотосесію, і фотосесія займає часу як концерт, розумієте?
не любиш? Ну, тому що я бачила ці коментарі, я розумію, тому кожна жінка хоче сфотографуватися.
Ну, і, а я ж не можу відмовити, люди хочуть це.
А колись відмовляв все ж таки?
Фо- фотографія?
Можливо, на вулиці або на концерті?
Не згадаю такого.
Якби ти зараз повернувся в своє місто, ось на той концерт, коли тобі дівчата запропонували вперше заспівати, що би ти взагалі ось тому хлопцю побажав би? Яку би ти йому дав пораду не тільки на той концерт, а взагалі от на життя?
Будь нормальним, та й, та й все. Тому що я не згадаю, щоб я от в житті, наприклад, робив би не так, за що б мені там було соромно, наприклад, там, чи ще щось. Той хлопець, якому там було дванадцять років, все він правильно робив.
Ой, клас!
В принципі.
Твоїх батьків просто хочеться теж запросити на інтерв'ю і сказати їм просто величезне дякую, тому що вони з дитинства навчили тебе бути впевненим в собі. І в тебе, я так бачу, не було ось тих конфліктів внутрішніх, так, над якими ти боровся протягом якогось часу. Ти в дванадцять був вже впевнений, ти вже знав, що ти хочеш, це дуже круто. І це, я впевнена, що, можливо, це твій дар, але я впевнена, що там дуже велика підтримка була батьків, і насправді це величезний, дуже крутий приклад для всіх батьків. І я хочу просто тобі потиснути руку і передати, знаєш, твоїм батькам просто рукостискання, тому що це дуже-дуже потужно насправді.
Ти все правильно кажеш. Батькам так. Я обов'язково передам.
А що побажаєш Андрію зараз? Або про що мріє Андрій зараз?
Хочеться всім нам перемоги. Ну, це саме головне. Я вірю і знаю, що так буде, і прошу кожного долучатися якимось чином. Це моя мрія перша. Мрія, щоб особисто для мене.
А для тебе особисто?
Мені самому не треба. Ну, не треба.
О!
Я й кажу, і взагалі...
Тепер я розумію, буду однією з тих жінок і буду тобі писати.
<laughs> Я кажу і своїм глядачам в залі, я кажу, що, ну, дивіться, ви прийшли на концерт, у мене там якісь і костюми, і мікрофон, то я собі купив, і все. Ну, мені ж не треба мікрофон і костюми, і сцена без вас не потрібна. Коли є от така от підтримка, така от дійсно армія е, жінок і чоловіків. Чоловіки також не соромляться ходити на концерти і писати коментарі, писати в особисті. Вони кажуть, ти, Андрію, запиши е, там дружині відео привітання.
Вітання.
А хлопці просять. Як я можу тим хлопцям відмовити? Якщо вони просять для того, щоб дружина його стала щасливішою, то наше ж завдання чоловіків робити жінок щасливими. Тому, я думаю, допоможу йому, по можливості, звичайно.
Дякую тобі неймовірно за це інтерв'ю на одному диханні.
Дякую, тобі дякую. Я бажаю розвитку всім, ютуб каналу набирати мільйони підписників.
Дякую.
Робіть добро і все буде добре.
Ти перша зірка, яка прийшла до мене з чимось солоденьким.
Серйозно.
Так, і я, звісно, хочу тобі віддячити. Звісно, це все відбувається тільки завдяки друзям проєкту «Твоє шоу з Ірен», київським кондитерам Б К К. Дуже дякую вам за те, що я можу потішити наших зірок.
Щиро дякую.
Нас смачного!
Будемо пробувати і поправлятися.
Дякую медіапартнеру стильному радіо Перець еф ем за підтримку проєкту «Твоє шоу з Ірен».
Твоє шоу з ірен.